Сьогодні я хочу зачепити таку важливу тему. Думаю, що для кожного вона важлива, тому що ми звикли, що любов ми маємо заслужити і що нас мають цінувати за щось, за якісь наші дії або наші недії, або за наші справи. Тобто ми маємо щось обов'язково зробити, щоб суспільство нам дало любов, так? Щоб хтось нас визнав, щоб хтось з нами розділив наше оце бажання бути хорошим, бажання хорошості. І насправді корінь цього всього, звісно, що йде куди? Звісно, наше дитинство, так? І ми можемо згадувати ті моменти, коли в дитинстві нам потрібно було щось зробити, потрібно було себе добре вести, щоб мама, тато, чи бабуся, чи дідусь, чи хтось е, щось нам дозволив, те, що нам хочеться зробити, те, що ми хочемо е, отримати, так? І, е, на жаль, е, наша поведінка зараз е, це наша в дитинстві підтримка, верніше відсутність, якої не було. І я сама зараз пропрацьовую все це із психологом, тому що насправді самому справитися досить важко, особливо зараз, коли стільки багато тривожних новин, і ти тривожишся за все, за себе, за сім'ю, за дітей, за те, що відбувається в світі, за війну, яка ще триває в Україні. І тому відчуваєш якусь таку неповноту із тим, що б ти могла робити чи міг робити, і що ти робиш зараз. Я хочу зупинитися на тому, як розпізнати, що ти звикла заслужити, що ти звикла заслужити любов і цінність свою. Постійна потреба в зовнішньому схваленні, тобто якщо ти постійно шукаєш підтвердження від інших, від свого чоловіка, від подружки, від сусідки, від мами, навіть за маленькі якісь досягнення, що ти щось зробила, і потрібно, щоб хтось це оцінив, потрібно, щоб хтось це побачив.
Наступне – це відчуття провини за відпочинок. Оце прямо про мене. Я можу сказати, що коли ти відчуваєш, що ти не маєш права відпочити. Я собі <laughs> дозволяю відпочивати, дозволяла відпочивати тільки тоді, коли я хвора. Тобто, коли я хвора, я маю право відпочити. Якщо я здорова, якщо я можу ще щось робити, то мені навіть просто посидіти, подивитися фільм я не можу, мені потрібно ще щось робити. І це, звісно, що це все йшло із дитинства. І йшло з того, що у мене, наприклад, як було, коли мама йшла на роботу, вона мені залишала просто список справ, поки я спала, і коли я прокидалася, я мала ці всі справи зробити до приходу мами. Це були якісь маленькі, ну, там, я не знаю, попідмітати, помити посуд, там, не знаю, щось налити води собаці, так. Це були якісь невеликі такі завдання, але мене це тримало весь час в тому, що я маю щось зробити. Тобто, як же ж я складу руки і буду просто сидіти і, або просто піду гратися, якщо мені треба робити. Кожен раз, коли я ходила гратися з кимось, чи це була моя сестричка двоюрідна, чи це були сусіди, я, я відчувала оцю тривогу, що мене зараз покличуть, бо мені треба щось робити. Також я піклувалася про свого брата, бо я була старша на шість років, є старша на шість років, так. І е, ця потреба в визнанні, потреба в тому, що ти не можеш просто е, дати собі час на відновлення, а ти постійно маєш бути в русі. Воно йде із дитинства. Також порівняння з іншими. Коли твої досягнення або твої відчуття щастя завжди залежать від того, а як у когось. І це порівняння, воно йде якраз із дитинства, тому що вам е, також казали про це, казали, а чого там е, у Каті краще, ніж у тебе, а чого е, там Ігор написав краще, а чого той е, участвує в якихось там, е, не знаю, заходах, а ти ні. Що ти також ти не гірша, ти що гірша, ти ж не гірша, ти е, також в тебе ось сім'я, в тебе є підтримка, в тебе все є, давай, старайся. А чого той отримав п'ять, а ти чотири? А чого той отримав, там, не знаю, похвальний лист, а ти не отримав, не отримала? Це все йде з дитинства. І е, все, всі це, що я перерахувала, всі ці пункти, так, вони тягнуть сюди відчуття, що тебе недостатньо. Це про внутрішнього критика, так, що ти не гідна любові ні в якому разі. Без оцих досягнень чи схвалення. І чому це пов'язано з внутрішньою дитиною, я вже про це сказала, тому що ми вчимося себе оцінювати через очі батьків. Тобто, як батьки наш, нас бачать, якщо тато чи мама нас похвалили, якщо сказали, що сьогодні ти добре себе поводив, то тоді ось тобі можна ось це зробити, або ось це з'їсти, або щось із цього ще зробити, із того, що тобі подобається, реально тобі подобається, не комусь, а тобі. Тобто тобі, щоб зробити якусь свою справу, треба було задовольнити всіх, щоб тобі дали час зробити те, що тобі подобається. Тому оця наша внутрішня дитина, яка недоколихана, недолюблена, вона нас і заставляє постійно, постійно отримувати схвальні слова, постійно відчувати підтримку від когось, що потрібно, щоб це тобі сказали. І я, як арт-терапевтка, хочу сьогодні дати тут техніки, які можна використати взагалі кожного дня для себе. Можна це зробити тоді, коли хочеться реально це зробити. Для того, щоб себе цінувати і не знецінювати, і не чекати підтвердження від когось, що ти щось правильно робиш, що ти неправильно робиш, якесь засудження. Перша практика, просто сказати, але це важко зробити. Коли потрібно провести день без якихось заслуг для себе. Тобто ввечері не треба казати, а я би ще змогла зробити ось це, ось це, а я полінувалася, і замість цього я випила каву в тиші. Або я, наприклад, я не знаю, помалювала, чи пограла на фортепіано, чи ще щось, а я ж мала, не знаю, там, з дітьми позайматися, повчити там щось, що мені потрібно, тобто зробити якісь досягнення для свого проєкту, ще щось зробити, з роботою справитися. Тобто прожити день без того, щоб ставити собі на мету ем, довести собі свою цінність. І в кінці запитати себе, чи є я цінною просто через те, що я живу, навіть якщо я сьогодні не зробила нічого цінного, нічого важливого, що я мала зробити.
Це е, таке нагадування собі про те, що е, ти цінна, ти зараз цінний для себе, тому що ти просто живеш. Якщо у вас є діти і є змога сказати сьогодні їм, що я тебе люблю, тому що ти є, тому що ти у нас. Дякую, що ти обрала нас, чи обрав нас бути твоїми батьками. Ми пишаємося цим. Ви навіть не уявляєте, скільки ці слова дитина буде прокручувати, продумувати уже в дорослому віці. Наскільки вони цінні, яку цінність самого себе, самої себе ця дитина понесе у світ. Також друга така техніка, де ви можете просто взяти і е, написати список всього, що ти за тиждень зробила, зробив. І поговорити е, з другом, наприклад, там, е, про те, а що я можу там для тебе зробити, так? Або комусь посміхнутися, або е, щось зробити, не знаю, для своїх рідних, е, щось зробити для самого себе, е, так? Е, щось зробити те, що подобається саме тобі. І е, саме, саме це, саме ця техніка в кінці тижня, вона підвищить цінність себе просто, бо ти жив, бо ти комусь посміхнувся, комусь сказав дякую, комусь допоміг. Про те, скільки справ за тиждень було зроблено. Також е, дуже є сильна практика – це медитація до себе, повернутися в дитинство і побачити дитину, яка стоїть і дивиться своїми очима на тебе. І це ти, це твоя дитина. Подивися і скажи: ти не маєш заслуговувати любов. Я тебе люблю, бо ти є. Я тобою пишаюся, тому що ти живеш. Ти цінна для мене, або ти цінний для мене, тому що ти є. Ця техніка дуже сильна і бажано її робити декілька-декілька разів, проговорити це про себе. І Важливо також робити собі такі афірмаційні, коротенькі зранку зарядки, коли ви дивитеся на себе в зеркало, коли ви почистили зуби, вмилися. І сказати: я ціную себе просто за те, що я є. Моя цінність не залежить від того, що я роблю, досягаю. Я є достатньою. Я є достатньою. І насправді ці коротенькі практики, вони дадуть опору, підтримку тобі. І я бажаю тобі приймати себе такою, як ти є, таким, як ти є. Не шукати від когось підтвердження, не чекати схвалення, а робити те, що подобається. Я вчора подивилася фільм про Боба Ділана, і він написав альбом, який не сподобався, презентація його на фестивалю фольку. І його закидали, вигнали просто зі сцени, коли він був на піку популярності. Тому що та публіка, вона очікувала цей кантрі, його спів, так, кантрі, і він цього не зробив. Але через рік це був найуспішніший з його альбомів, тому що він настояв на своєму, тому що він це зробив. І насправді, якщо подивитися, що кожна велика людина, вона робила ті досягнення без підтримки, її не підтримували, а навпаки, що казали, що в тебе не вийде, не роби цього, це безглуздо. І було засудження. Тому задумайтеся про те, чим ви займаєтеся і що ви робите зараз для себе. І цінною є ви саме для себе зараз. Любіть себе, любіть свою внутрішню дитину, адже від цього залежить ваше життя. Дякую усім.